Добрий день, глядачі і підписники нашого каналу. Сьогодні на календарі маємо двадцяте грудня. Що ми робимо? Закінчуємо зачищати малини. Тут біля дому вже всі зачистили, бачите, навіть не скажеш, що тут ростуть малини. Зрізали, вивезли. Вон там ще на великому куску купки гілячок треба повивозити. А так вже все. Підготували малинки до зими. А я ще ніяк не заспокоюся з полуницями. В листопаді наставила ще стаканчики на лючію. Пам'ятаєте, літом садила, така невелика діляночка. Дуже багато дала вона розеточок. І я ще в листопаді поставила стаканчики. Дивіться, як вони вже наросли, ці стаканчики. <clears throat> Десь в середині листопада я їх ставила. Ще в мене пару штучок мурано вкорінилося. Я дуже хотіла їх відсадити, щоб те мурано вже з ранньої весни мені почало розвиватися гарно. Постелила такий невеликий клаптичок полотна. І думаю, мурано було зовсім трошки, пару кущиків. І думаю, візьму ще цієї лючії, посажу. Подивимося з вами навесні, що з того вийде. Ще раз нагадую, сьогодні в нас двадцяте грудня. Вже робиш, робиш роботи, і ще є робота, і те, і те. Дуже багато всього, але помаленьку. Ось тут у нас, ось тут у нас малинки наші росли. Ось так виглядає діляночка. Ось зрізані. І вже й така погода, вже й бруньки. Вон, пускає бруньки. Дивіться, що робиться. Але, можливо, дасть Бог, трошки візьмуться морози. І ті рослини нарешті вже заспокоються і будуть відпочивати. Так виглядає полуниця на плівці.
Плівці так виглядає полуниця на полотні. Ми нічого не забираємо. Зачистку ми проводимо ранньою весною. Побачимо, яка буде погода, можливо, в лютому підемо зачистимо. Ще ось тут наставила стаканчиків, такі гарні розетки. Подивимося, що з нього на весну вийде. Вони себе гарно почувають. Ну, ще корінчики не видно, але розеточки себе почувають гарно. Якщо перезимують, то будуть дуже гарні на весну саджанці. Це Бріла, Хоней, Вайбрант на полотні. Немало часу, ще можна наставити тих стаканчиків. О, дивіться, які гарні розеточки є. Якщо погода дозволить, то ще треба буде понаставляти. Я думаю, що вони чудово до весни перезимують. Ну, якщо ні, буду мати такий досвід. Сьогодні на календарі маємо тринадцяте листопада. Робота з саджанцями малини підходить до завершення. Я хочу подякувати вам всім, хто довірився нам, вирішив замовити у нас саджанці. Бажаю, щоб вони у вас гарно прийнялися і радували щедрими врожаями, так як вони радують нас. Зрозуміло, що недостатньо рослинку купити і посадити в землю. За нею потрібно з любов'ю доглядати, вкладати в неї всю свою душу, і тоді рослини віддячать нам своїми щедрими врожаями. Ще десь тижні три тому я наготувала стаканчики для того, щоб зробити чергову партію розсади. Але почалася епопея з саджанцями і не було вільної хвилинки. Сьогодні такий гарний осінній день, і я нарешті думаю, що треба таки піти подивитися, що там робиться на наших полуницях. Прийшла, і що я бачу? Подивіться, які, які гарні розеточки понаростали, скільки їх є. Погода волога, коріннячко росте. І я швиденько давай свої стаканчики, добре, що вони вже були наготовані, приготовані. І Втикаю саджанці. Думаю, що якщо ще з тиждень тепло протримається, вони трішки вкоріняться. І тоді побачимо, що далі будемо з ними робити. Ну, принаймні, якщо нічого не вийде, то буду знати, що в цій порі не варто такого робити. Але все ж таки думаю, що все вдасться і ще буде багато гарної, якісної розсади на весну. Тому ось такі у нас сьогодні справи. Працюємо. Ще маємо докопати саджанці малини. Останній кусочок, він невеликий, тут чотири радочки, вже все скошено. І вже ще собі хочемо посадити наші малинки. Он чекають прикопані. Купили нові сорти. Будемо пробувати, дивитися, яка малина, як вона росте, як вона переносить різні умови наші кліматичні. І тоді вже будемо щось пропонувати і вам. Вчора ставила стаканчики на брілу, а сьогодні дійшли руки пересадити кабрілу. Вона у нас ще росла на землі, дуже багато напускала вусиків, вона вже цілу купу викопала. Хоча вже і трохи пізно, але хочу її посадити на полотно, щоб вже був порядок скрізь і легше було за нею доглядати. Вон ще вже зогнила, але ще он яка полуничка. Зараз довикопую, прикопаю, перекопаю тут полоску, застелю полотно. Якраз буде продовження цієї дороги. І висаджу ремонтантний сорт кабріла. На другий рік вже буде собі гарненько на полотні розростатися. Клубніки викопала. Ось. І тепер треба перекопати таку полоску, щоб встелити полотно. Даю трошки перегною і перекопую. Не знаю, чи встигну сьогодні, чи хватить сили, але потрібно встигнути.
А це в кінці листопада я пересадила на полотно кабріллу. Також було доволі пізно, але полуничка дуже гарно себе почуває. Дивіться, навіть вже серединки також. От, серединки підросли. І вже буде скрізь порядок. Вже все буде на полотні. Так не буде заростати. Полив гарно кладеться. І вже трошки її розсадила. Було пару кущиків, а я її розсадила. І закінчила садити цей клаптичок полотна. У нас такий експеримент. Чи можна полуницю садити цілу зиму, чи ні? Щось вийде з того чи ні. Ось такий кусочок вийшов. Дай Бог, щоб вона собі гарно росла під полотном. Ще земля так швидко не промерзне, то ще, можливо, за пару днів вчепиться. А ні, то так і буде. Бачите, дасться нам експеримент чи ні. Ну, а ці стаканчики вже будуть стояти до весни, бо вже немає їх де садити. Все вже скрізь позасаджували. Ось такі справи. Маємо роботу цілу зиму. З одного боку хочеться, щоб вже випав сніг, щоб вже був спокій. А з іншого боку, добре, що така погода ще, що можна все попідтягуємо і все доробимо. Те, що не встигли подоробляти. Дякую вам за увагу. Ставимо вподобайки. Бажаю всім дочекати мирної весни і з новими силами взятися за вирощування наших ягід, фруктів, овочів. Всім па-па!